Заклик до навернення. Роздуми над Божим Словом на понеділок шістнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу озвалися деякі з книжників і фарисеїв, кажучи: «Учителю, хочемо від тебе бачити знамення». А він у відповідь їм сказав: «Лукавий і перелюбний рід шукає знамення, та знамення не буде йому дано, хіба лише знамення пророка Йони. Адже так, як Йона був у череві кита три дні й три ночі, так буде син людський у серці землі три дні й три ночі. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше, ніж Йона. Цариця півдня підніметься на суд з цим родом і засудить його, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона, а ось тут більше від Соломона». Ніневія була столицею поганської Асирії, тобто від мешканців Ніневії, по-людськи міркуючи, не варто було сподіватися на навернення. Напевно, тому Йона противився волі Божій і не хотів йти до того міста, вважаючи цю справу безнадійною. Проте одного лише заклику Йони, невпевненому в тому, що він робить, було достатньо, щоб Ніневія покаялась у своїх гріхах. Натомість фарисеям і книжникам слова Ісуса, який навчав переконано, і навіть з владою, цього було недостатньо. А отже ясно, що постава книжників і фарисеїв, коли вони вимагають знаку, це постава злої волі, що противиться Божій благодаті. Господь до кожної людини скеровує свій заклик до навернення. Скеровує його різними способами: через обставини та події життя, через приклад і слова друзів та родичів. Але прийняття слова спасіння залежить лише від особистого вибору людини. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.